Прес-конференція Черкаські мавпи, Георгій Ступенчук, головний тренер команди, захисник колективу Андрій Пошабля. Андрій, до тебе запитання, наскільки був після вчорашнього, знову ж таки, матчу сьогоднішній поєдинок важким для тебе персонально, наскільки тиснули фоли, які ти раніше, ніж хотів би, зібрав?
Мгм. Ну, по-перше, хочу сказати, що так, я сам на то не розраховував, але отримав дурні три фоли в першій четверті, на що я сам поплатився і сів на лаву запасних. Е, після чого нам не вистачило досвіду. Я, ну, це було, мені здається, видно всім, що Одеса, ми знали, що вона досвідченіша команда, ми думали, що ми будемо іншими своїми гарними сторонами пере-, забирати гру в свою сторону, але в якийсь момент не змогли обуздати емоції, заспокоїтися, знайти то, що нам, то, що ми знайшли вчора в собі, коли проти Говерли в третій четверті перевернули гру в свою пользу. Тут ми в третій четверті трошки надожали і знаємо, над чим працювати, знаємо, що треба більше комунікувати разом кожен з кожним. І захист, більше за-, роботи в захисті. Ну, підбор програли, так що...
Ні, підбор якраз виграли.
А, під, ну, підбор виграли, але з виду, що не хвіта, не вистачило нам у захисті. Тому будемо працювати і будемо надоганяти, щоб було більше перемог.
Андрій, наскільки тобі в цій суперлізі, в цьому сезоні важко рухати м'яч, організовувати напад, чи хотілося б, можливо, інші функції виконувати, наскільки тобі легко бути лідером, скажімо так?
А, ну, зараз в команді я... У нас з'явився новий гравець Дмитрій Слейк, який зараз може знаходитися більше часу з м'ячем. Також у нас зараз травмований є Нікіта Руслов. Тому зараз я перестраю свою гру більш як на третю-другу позицію, тому треба вдосконалювати свій кидок, і буде все набагато краще. І будемо не тільки стягувати з, з ведення, а ще й кидати, і буде все набагато краще.
А тобі зручніше як? Тому що є гравці, наприклад, другий, третій.
Мені зручніше так. Зру-, зру-, зручніше так, як хочу, да. Зручніше так хочу адаптуватися трошки, щоб було набагато краще. Да.
І наскільки тобі і команді, як ти думаєш, чи це не буде впливати принципово, що от з Біпою доведеться зіштовхнутися через кілька днів знову в іншому баблі, теж у Києві? Ну, тобто можна ніби зазіхнути на реванш, чи це не дуже грає свою роль?
Угу. Ні, я думаю, що можна на, на сильний-сильний реванш зазіхнути, тому що ми, ми трошки недооцінили. Ми знали, що наша сильна сторона – це швидкість, це швидкий напад, е, швидкі очки з нападу, але сьогодні не було зовсім перехвату, такого як бистрого відриву, а вони забивали, і ми викидали з-, за лицевою лінію, тому і було так все більш повільно. Тому я думаю, що реванш буде цікавий через тиждень. Да?
Дякую.
Да, вам дякую.
Головний тренер команди Георгій Ступенчук. Пане Георгію, ну от розкладіть уже по поличках постфактум, що сподобалося, що ні і чому.
Сьогодні, чесно кажучи, нічого не сподобалось, тому що, <clears throat> я сказав, гравець сказав, ні, я...
Ну, підбирання.
А?
Підбирання.
Ну, підбирання. Підбирання то у першій чверті було дуже погано. У другій, е, Половині трошки краще. Ну, таке, е, стільки незабитих м'ячів із-під кошика. Оце от дуже погано. Скіра промазав свої м'ячі тоді, коли потрібно було, потрібно було забивати. Е, ще гравці, я вже не скажу хто. Та Андрюха ж теж промазав, там і в бистрому прориві промазав много. От, е, завершення. Сьогодні не, не попав в то, що попав вчора е, Сергій Кузнєцов. Е, довго втягувався в гру. Також з трабл-фолами е, Лейк. Ну, воно, вся ця совокупність привела до цього, що, до цього, до чого вона привела, скажімо так.
А, насправді, е, в плані фізики, от як вважаєте, в кінці воно не позначалося трошки втома, бо, бо почали швидшими бути на фоні от гравців черкаських мавп, як мені видавалося, наприклад, баскетболісти БІПа. Е, От коли транзиція, перехоплення мається на увазі.
Так, так, так воно і було, так воно і було. Я думаю, що це сказалось тому, що вчора була пізня гра. От, хлопці, мабуть, не восстановилися так, як потрібно. Сьогодні тяжка гра з опитною командою, дуже досвідченою. Опять же ж, хлопці лишнього руху не, не, не роблять. Вони грають дуже компактно, дуже е, непогано в захисті. Е, є хлопці, які грали і в Суперлігі, і грали неплохо в вищій лігі. Я думаю, наші, е, наше время ще прийде.
І оцініть як тренер рух м'яча Лейком сьогодні. Е, Як вважаєте, він зіграв плюс-мінус збалансовано і на команду, і на себе, коли приймав рішення сам атакувати чи віддавати м'яч? Чи, ну, зрештою, чи задоволені ви от його рішенням?
Іноді, скажу, скажу, ні, не завжди задоволений. Там були моменти, коли можна було віддавати передачі, він перетягував на себе, тим самим робив пробіжки і втрати такі дуркуваті. А е, колись брав на себе нормально, я йому казав, що от останні, там, коли вже двадцять очков різниця була, різниця там, щоб бистрі, швидкі атаки робити, діяв доволі грамотно.
Дякую.
Дякую вам.